Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила, 8 лютого, 15:43. І я хочу подивитися таке питання. Кримський міст. Чи буде він взагалі зруйнований так, що він буде непридатний для використання у 2023 році? Хотілося би подивитися на це питання. Так, я вже робила розклад щодо Кримського мосту, він підтвердився. З сроками я трішки не справилась, тому що карти Таро показують сроки так, як вони вважають за потрібне. Вони точно на питання сроків не відповідають. Але по подіям все підтвердилось, були удари по Кримському мосту, хоча навіть, як я пам'ятаю, краш деяких українців Арестович казав, в житті ніколи не може бути нанесений удар по Кримському мосту і такого взагалі бути не може. Але ж потім підтвердились розклади багатьох тарологів, що в Кримському мосту на день народження Путіна був подарунок. А потім, ох, дивіться, бачите, тоді теж випадали щури. І я вам казала, що по щурам вірогідність того, що руйнування на мосту будуть, дуже велика. І дивіться, щури, вода, знову повідомлення, лист, медвідь, хмари. Так, я думаю, що руйнування будуть. Давайте подивимось, що тут на Ленорман випало. Букет, обручка, аїсти. Букет – це як подарунок. Для покращення, те, що по повітрю, обручка – це, в принципі, може бути як і сигніфікатор мосту, якщо брати оракульну, хоча це партнерство домовленості. Можливо, це є якесь согласування на російській мові з партнерами щодо ударів по Кримському мосту. Але давайте подивимось, що Таро покаже. Коли будуть ресурси, коли нададуть ресурси, буде бавовна і буде все добре. Далі карта відбиття. Дивимось, колесо фортуни неочікувано, королева жезлів ракети, почекати. Що тут? Дев'ятка жезлів, повторення подій може бути. Так, дивіться, королева жезлів, дев'ятка жезлів – це вже про те, що удари можуть бути. По колесу фортуни це карта повторення подій. Тобто, що було, те буде. Але треба почекати, бо сімка пентаклів – це карта, яка каже, що ще не так швидко, тобто не завтра цей удар буде, а він буде трошки пізніше. Так, давайте подивимось.
Що тут у нас колесо фортуни означає? Колесо фортуни. Бачите, удар буде. Буде удар королю мечів від короля пентаклів. І прийдуть ресурси для цього. І знову під ранок або десь в таку темну пору року, пору доби, буде завдано удар. І, можливо, якимись двома методами. Тобто так, що не підкопаєшся, буде таке. Звідки воно прилетіло? Вежа, бачите? Звідки воно прилетіло? Вежа. Ось так. Удар по Кримському мосту буде. Це буде бавовна. 100%. Буде повторення подій, буде великий вогонь на мосту, будуть руйнування. Я впевнена, що удари по Кримському мосту ще будуть, і він буде зруйнований. І він буде зруйнований серйозно. Що дуже добре. А для своїх спонсорів я запишу окремо відео, коли цей удар може бути нанесений. Будемо пробувати розглянути. Так що, хто ще не оформив спонсорство, будь ласка, підписуйтесь, я буду знімати для вас нові цікаві відео. До нових зустрічей!